Державний архів Івано-Франківської області вперше розпочав процедуру цифровізації архівних документів за європейським досвідом. Зокрема, розпочали оцифрування давньої періодики, особливо цінних документів Національного архівного фонду та фотодокументів. Цей напрям пов'язаний як з розвитком світових технологій копіювання, так і з перебігом самої війни, що має на меті виготовити цифрові копії страхового фонду і таким чином убезпечити їх від часткового чи повного знищення військовими діями. Для цього на веб-сайті архіву відкрили спеціальну рубрику під назвою «Електронний архів», куди розпочали завантаження цифрових файлів на різну тематику для вільного та безкоштовного користування. Перший потужний проект оцифрування давньої періодики у нас розпочався в лютому 2024 року і був присвячений до 110-ї річниці створення Легіону українських січових стрільців. Першими були оцифровані столітні газети, такі як «Републіка», «Републіканець», «Вісник державних законів і розпорядків ЗУНР», «Народ», «Свобода», «Наддністрянські вісті», «Покутський вісник» та інші. Загалом з лютого по червень було оцифровано більше 100 різних газет міжвоєнного часу та розміщено для вільного користування у розділі «Е-періодика». До кінця цього року архів також оцифрує та розмістить у вільний доступ періодику часів німецької окупації 1941-1944 років, зокрема газети «Українські вісті», «Станиславівське слово», «Українське слово», «Воля» та інші. Окрім цього, до 110-ї річниці створення Легіону УСС архів оцифрував підшивку рідкісного стрілецького журналу під назвою «Шляхи», що виходив з 1915 по 1918 роки. Журнал зберігає інформацію про найважливіші стрілецькі битви в ході Першої світової війни, містить велику кількість маловідомих світлин, малюнків, стрілецьких пісень, віршів та новел. У квітні цього року архів анонсував і розпочав роботу над оцифруванням архівних документів часів комуністичного тоталітарного режиму 1945-1951 років, які раніше мали гриф «цілком таємно», а саме про злочинні дії щодо мешканців Івано-Франківської області, так званих куркулів, та виселення їх до Сибіру. На веб-сайті архіву вже завантажено 13 архівних документів, які містять інформацію про більше 1000 прикарпатських сімей, які постраждали від цієї діяльності та були виселені до Сибіру чи за інші межі нашої області. Доступ до вказаних документів вільний і знаходиться на нашому веб-сайті.